Труну із тілом бійця батальйону «Сонечко» Віталія Кулінича дванадцятого червня зустріли на його рідній Коломийщині. Побратим полеглого бійця Артем Гелик розповідає, що разом із Віталієм був на Євромайдані, а згодом він воював в АТО. Зі слів чоловіка, Віталій був дуже ідеологічним і безкорисливим. Під час повномасштабного вторгнення він знову став на захист країни.
Ми зустрілися, він обговорював, коли виїжджаємо ми, бо ми на той час вже трохи так, він собі пішов своїм трохи шляхом, я собі з іншими хлопцями. Ось, то він зустрічався, зразу казав, з ким їдемо, куди їдемо, хто. Тобто він зразу вже шукав варіанти, з ким виїхати туди в перших лавах. І після того, як він вже виїхав, то ми, в принципі, з ним лише один раз спілкувалися були. Ну, не було, в принципі, часу, бо то дуже активні тоді якраз були події.
Віталій Кулінич загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року на Київщині. Похорон відбувся восьмого квітня того ж року в Коломиї. Втім, згодом виявилося, що поховали іншого воїна, а тіло Віталія перебувало в морзі Києва понад два роки. Про це у Фейсбук повідомив голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
На жаль, внаслідок наруги окупантів над тілами та людського фактора поховали іншого героя. Шляхом Д Н К-експертизи встановили, що було здійснено помилку. Тепер, після вирішення всіх юридичних процедур та перепоховання іншого військового, Віталій Кулініч справді повернеться додому.
Молебень за загиблим відбувся в Коломийському соборі Преображення Господнього. Після молебню відбулася скорботна хода центром міста. Потім тіло захисника повезли у домівку, де він мешкав. Дар'я Маруняк розповідає, пам'ятає Віталія Кулінича ще маленьким. Каже, дружили сім'ями, хоча жили у різних селах.
Гарний був хлопчик, чемний, привітний, приємно було спілкуватися з ним. Він був патріотом, напевно, так виховання було в хаті. Хотів України такої, може, як він бачив ту Україну.
Подруга Віталія Кулінича Ольга Пнівчук каже, він завжди поважав батьків та був опорою для своєї сім'ї. Часто проводив час із батьком. Матір Віталія померла перед повномасштабною війною.
Він був неймовірною людиною, неймовірно добрим, щирим, який завжди приходив на допомогу. На нього можна було завжди покластися. Я не знаю людей, які б Віталіка не любили і не поважали. І його смерть насправді це дуже велика втрата не тільки для Коломийщини, а й взагалі для цілої України. Дуже жалко, що від нас йдуть найкраще.
Олег Свищук каже, був командиром Віталія Кулінича під час АТО. Разом воювали у Пісках.
Герою тричі! Слава! Слава! Слава!
Був його командиром у правому секторі, потім у ДУКу.
Надзвичайний боєць, справжній націоналіст, людина широкої душі, друг справжній, який чітко і вміло виконував всі накази. Такими людьми можна боронити свій край. Шкода, що зараз його нема з нами.
Поховали Віталія Кулінича на кладовищі села Грушів Коломийської громади. Зі слів Ольги Пнівчук, у нього залишилися батько та сестра. Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.